Усім привіт! З вами я, Nauz BIT, і сьогодні ми будемо робити новий обзорчик. Вау, в мене так давно не було обзорчиків. Пробачте за це. Ну, неважливо. Як ви знаєте, недавно вийшов серіал по такій грі, як Fallout. Дуже рекомендую, ну, якщо ви не дивилися, якщо ви навіть не грали в гру, дуже рекомендую. Я теж не так багато грав, але все одно рекомендую. І вони вирішили випустити ось таку книгу. Я її купив десь два тижні тому. Вона велика, в камеру не поміщається, пробачте, ось так от. От, офіці... Fallout – офіційна кулінарійна книга мешканців сховища. Вони випустили цю кулінарійну книгу, в якій можна приготувати. І ми знаємо, що у тій книгі що їдять е, жителі сховища. Коли ми відкриваємо, нас чекає такий оригінальний арт. Да, ось з гри. І, коротше, у нас тут є зміст, вступ і пару навіть ось таких картинок із гри. Ой, блін. <laughs> Ось таких картинок з гри. А, у нас тут дофіга всього, всяких експериментів, всяких блюд, закусок а, і багато чого. І сьогодні я приготую одне, одну з цих закусок. Ну, я приготую сьогодні ядра колу. Ну що, пігнали! І сьогодні я буду готувати таку ядра колу. Ну, для цього нам потрібно декілька інгредієнтів. Лимоновий сік, ну, лаймовий сік, апельсиновий сік, кардамон, ще ванілька, палички кориці і карамель у чистому виді я не знайшов, тому про це трохи пізніше. Тепер час готувати. Ось робимо. Ну, ядро.
Що? Хм, як на вкус, це цікаво. Лайм. У нас запах прикольний, але на смак кислий. Чпок. Цікаво, як воно на смак? Ладно, я що, ідіот, щоб пробувати усе на смак. Гамимо це десять хвилин. Я тут буду декілька.
Ты хоть поверни так, чтобы видно было, да, чи що? Просто немножко.
Мама! Ладно, не, я думаю, треба це вставити в відео. О. Ось. Варимо. Поки я варю, я вам буду <clears throat> розказувати факти. Ви знаєте, чому в м, м, упаковках чипсів так багато воздуху? Пові... Ой, пробачте, повітря. Це щоб ви, у вас не була там каша, а по-друге, щоб е, в них сохранилась так хрустка. Знали, що древні Рими говорили мі, е, замість, е, замість будь здоров, коли ми чихаємо, вітаю. Да, це дивно, але вони це говорили. Купили м'яско, заказували м'яско, сардельки, курочку, все, що є домашнє. І на цьому моменті в мене закінчилася ідея, про що говорити. Тому розкажу. Багато таких компаній з відеоіграми ми після саксесу роблять такі кулінарійні книги. Це дуже, скажімо так, ну, розпространена фіча. Так робили Покемони, Сонік, навіть ФНАФ робив. Це тільки декілька книг, а і там може бути їх безліч. Ну, коротше, ось тут я просто готую, тому я не знаю, про що говорити, тому.
Підпишитесь на мій Reddit. Все. Поки ви чекаєте, поки я там готую, я дещо покажу цікавеньке в цій книзі. От, м'ясний кебаб. Як ми бачимо, тут, тут не, не обов'язково качина е, грудинка. Тут написано: смаку з будь-яким м'ясом, навіть шматка волокності ігуана стала більш їстівна. Как раз таки у моєї, у моєї однокласниці є ігуанчик. Додаємо у герметичну ємкість. Ра... Почекайте. Єй. Так. Закриваємо. І на ось цьому моменті я забув щось сказати і далі записувати. Да. Короче говоря, історія такова. Я не прочитав. Нам от зараз я вам покажу пункт, в, я... в якому це. Ось. Що на суміш охолоне, закрити ємкість і зберігати в холодильнику від дванадцяти годин до двох тижнів.
Треба чекати. А я ненавиджу чекати. Знаєте що? Ми всі чогось чекаємо. Наприклад, Різдва, Нового року, коли Пупкін здохне. Але чекати, поки вот этот сироп охолоне дванадцять годин чи дві, два тижні, в мене терпіння вряд ли хватить. Тому піду знімати відео з гусьом тоді. І так, спустя декілька тижнів в нас застила ця суміш. Тепер нам треба приготувати. Спершу беремо лід, газовану воду. Чекайте. Заливаємо ось так. Ось так. І тепер. От, заливаємо ось цей сироп. І ось і тут заливаємо. Окей. Ай, блін, розлив. Ну, і тепер час коштувати. Тільки треба убрати. Почекайте, трохи треба помішати суміш. І трохи тут. Чекайте. Окей, пиво ядро колу. Давай, не бійся. Як на смак?
Она в меру сладкая, в меру газирована. Ну, короче, оно что-то необычное. Короче, оно прикольно, мне понравилось.
Українські субтитри ще буду додавати.
А, ой! <laughs> Давай заново.
Да ні, вже такого не можу зробити.
Пробачте.
Окей, мама, спробуй ядро колу, яку я приготував.
Та воно смачне, воно не вб'є тебе.
Вона ж не ядерна.
М, смачно, але дуже солодко. А взагалі прикольно.
Это сахар і кориця. Із-за цього воно.
Прикольно, але солодко. <laughs> Занадто.
Добре. А тепер я попробую. Ну, непогано, воно, воно правда, ну як, ну не таке коричневе, як кола, але прикольно. Ну, як, ну,
А воно сладке, тому що кориця тут є.
ну, такий смак є. Ну що ж, е, ну що ж, ну, будемо вчитись готувати.
Що наступне?
Не знаю, давайте дамо нашим підписникам вибрати. Переходьте на ссылку в описі, щоб на Reddit роз, написати у, у пості, що ми приготувати, або в Інстаграмі.
Давай. Воно смачно виглядає.
Та блін, та блін, а пусть наші, пусть наші підписники вирішать, ти теж можеш голосувати.
Коли? Коли?
Ну, колись, да. Ну все, будемо чекати.